Понеділок, десяте березня, в ефірі одинадцятого новини. У студії Катерина Нічок. Вітаю. Також з нами працює Мілітіна Глушко, перекладачка жестової мови. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. А далі у випуску про таке. Повторно вдарили по тих, хто кинувся на допомогу. одинадцятьох поранених із Добропілля рятують у лікарні Дніпра.
Поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл.
Вилетіла просто через лобове скло. Що з жінкою, яка потрапила в автотрощу на набережній Заводській, та чому на цій ділянці регулярно стаються Д Т П. Техніка, що рятує, як пікапи і дрони бережуть життя наших воїнів на передовій.
А тому що не одна техніка туди не заїде, крім пікапа.
Чотири роки очікування. У Дніпрі родини військовополонених вийшли на акцію.
Полонені теж хочуть жити! Всіх на всіх! Обмін всіх на всіх! Де наші рідні?
Мінус дрон-розвідник над областю. Наші захисники неба збили ворожий розвідувальний дрон. Вночі та зранку ліквідували п'ять ворожих Б П Л А. Тим часом Кривий Ріг і досі оговтуються після ракетного удару п'ятого березня. У лікарнях лишаються вісімнадцять травмованих, серед них дитина. Нагадаю, окупанти вдарили по готелю, шестеро людей загинули, три десятки отримали поранення. Нині дев'ять пацієнтів перебувають у реанімації у тяжкому стані. За їхнє життя борються лікарі. Російські окупанти продовжують обстрілювати Херсонщину. Під вогнем ворожої авіації, артилерії та безпілотників були обласний центр та ще п'ять населених пунктів. Вісім людей отримали поранення різного ступеня тяжкості. А Харківщину окупанти атакували дронами. Осколкові поранення дістала жінка. Безпілотник вдарив просто по приватному житловому сектору. Загалом минулої ночі ворог скерував на Україну сто сімдесят шість Б П Л А, сто тридцять збили наші оборонці неба. Ще сорок два дрони локаційно втрачені. Рятував пенсіонерку і ледь не втратив власне життя. У Дніпрі медики борються за двадцятивосьмирічного волонтера із Добропілля. Він отримав тяжкі поранення під час страшного подвійного удару росіян по житловому кварталу, який стався сьомого березня. Окупанти атакували двічі, другий раз вдарили по тих, хто кинувся на порятунок. Теракт забрав життя одинадцятьох людей, понад п'ятдесят зазнали поранень. Частину ушпиталили до лікарні Дніпра. Найтяжчий саме волонтер Микола, що пам'ятає про ту пекельну атаку та які прогнози дають лікарі. Наш репортаж далі.
Він найкращий в мене, що він моє сонечко.
Відколи Микола прийшов до тями, весь час поруч із ним його рідна мама. двадцятивосьмирічний волонтер благодійної організації зазнав тяжких поранень під час масштабного обстрілу ворогом його рідного міста Добропілля. сьомого березня росіяни завдали комбінованого удару по місту. Гатили з ер ес зе ве, били дронами та запустили ракети з касетними боєприпасами просто у житловий район.
На землю ложитесь! На землю!
Смертоносні удари окупантів забрали життя одинадцятьох людей, з півсотні зазнали поранень. одинадцять з них екстрено евакуювали до однієї з лікарень Дніпра. Троє залишаються важкими, серед них і двадцятивосьмирічний волонтер Микола. Після першого удару він, ризикуючи життям, побіг рятувати людей. Коли до укриття намагався віднести маломобільну пенсіонерку, ворог відкрив вогонь з новою силою.
Я працюю в гуманітарній місії «Проліска». От я їй вже допомагав і знаю її. Поки ми йшли, вони зробили повторний обстріл.
Щойно розплющив очі, одним з перших питань було, чи жива старенька, яку він намагався врятувати.
Вона жива, їй, да, їй надали допомогу. Одне із питань, коли він прийшов в свідомість, що він пам'ятає це. Я, звісно, була дуже рада, що він пам'ятає.
Жінка не стримує сліз, коли говорить про стан здоров'я Миколи, бо все могло бути значно гірше. Каже, пощастило, що він прийшов до тями, заговорив і не втратив пам'ять. Лікарі кажуть, серед усіх поранених стан Миколи найтяжчий.
Відірвана діафрагма, забій легенів, розтрощена нирка і, на жаль, відламок знаходиться в хребцю. Це проблема, німіють ноги.
Попереду на чоловіка ще чекає складна операція. Ані він, ані лікарі не полишають надію у те, що Микола зможе ходити.
Зробимо так, щоб зміг ходити, ходити і забути, що це колись було. Так що прийдеться ще провести дослідження, які дадуть змогу правильно провести операцію.
Більшість травмованих, яких евакуювали після обстрілу Добропілля, йдуть на поправку, та за життя ще трьох продовжують боротись.
Нирку прийшлось видалити, нічого майже не зосталося. Ревізії живота, підшив діафрагми. І сьогодні перший день, коли Микола почав розмовляти. Жде свою наречену дівчину і благає про одне, щоб він зміг ходити.
Медики кажуть, за понад три роки Великої війни в цій лікарні врятували життя понад чотирьох тисяч людей. Марко Ручка, Сергій Озіров, новини одинадцятого каналу.
Двоє дітей загинули на водоймах Дніпропетровщини лише за вихідні. У селищі Славгород під кригу провалився дев'ятирічний хлопчик. Рятувальники знайшли його тіло за вісімдесят метрів від берега. А у Дніпрі тонкий лід не витримав двох дітей. Один із хлопчиків зміг вибратися самотужки і з переохолодженням його ушпиталили. Тіло іншого водолази знайшли за сорок метрів від берега. Надзвичайники закликають батьків контролювати дозвілля дітей та навчати заходам безпеки. Нагадують, вихід на тонку кригу вкрай небезпечний і може призвести до трагічних наслідків. Вилетіла просто через лобове скло. У Дніпровській лікарні бореться за життя жінка, яка потрапила в автотрощу на перехресті набережної Заводської та вулиці Метробудівська. Водій Ауді просто зніс таксі, у якому їхала пасажирка. І поки у поліції розбираються, хто винен в аварії, у міськраді вже повідомили. На трагічному перехресті планують встановити світлофори. Чому їх не встановили раніше і чи вирішить це проблему? Бо смертельні аварії тут стали регулярними. Репортаж нашої Анастасії Вільхової.
Набережна Заводська – одна з головних магістралей міста. Щодня безперервний потік машин, дорога з ідеальним покриттям і відсутність світлофорів на деяких перехрестях. Тут не зупиняються, а гальмують в останній момент. Друге березня о пів на сьому вечора таксі з пасажиркою всередині їде набережною Заводською. Автівка повертає на вулицю Метробудівську. А тим часом на шаленій швидкості вже в іншу сторону просто летить Ауді. Ауді протаранило таксі із такою силою, що його буквально викинуло на узбіччя. Удар прийшовся по передньому пасажирському. Дівчина, яка сиділа всередині, просто вилетіла із автівки на проїжджу частину.
Вылетела пассажирка. Слава богу, мимо ехала скорая. Жесть. Ауди вдребезги.
Тетяну, так звати двадцятивосьмирічну пасажирку, одразу ушпиталили. Жінка наразі в нейрореанімації, без свідомості та з переломами кісток. А от водії двох автівок майже не постраждали. Хто ж все ж таки винен у цій автотрощі? В поліції стверджувати поки не беруться.
Затримано жінку двадцяти восьми років, яка знаходилася, яка випала.
Попереду досудове розслідування.
Слідчі Дніпровського районного управління поліції відкрили кримінальне провадження за частиною першої статті двісті вісімдесят шостої Кримінального кодексу України, саме порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами. В рамках відкритого кримінального провадження слідчі з'ясовують всі обставини, за яких сталася дорожньо-транспортна пригода.
А от в міськраді вже заявили, на цьому перехресті з'являться Світлофори. І хоча вони були у проєкті задовго до аварії, втім, до реалізації справа дійшла тільки зараз, після трагічної Д Т П. Тепер, обіцяють чиновники, роботи почнуться найближчим часом.
Ми плануємо побудувати світлофорний об'єкт у цьому місці. Це перехрестя набережної Заводської та вулиці Метробудівській. Тут буде світофорів встановлено до шести транспортних світофорів і шість пішохідних світофорів.
Нові світлофори тут запрацюють не раніше, ніж за півроку. Проте, чи дійсно вони вирішать проблему? Аварії на цій дорозі вже не вперше. Чотири місяці тому тут сталася мажорна Д Т П, яка прогриміла на всю країну. Буквально в сотнях метрах звідси, вже на іншому регульованому перехресті, автомобіль Б М В влетів у Форд. Тоді загинула десятирічна дівчинка Мілана. Ще троє людей постраждали. Серед них двоє дітей – одинадцяти та тринадцяти років. Та не шумахерами єдиними на цій трасі порушують і пішоходи. Просто перебігають дорогу у чотири смуги.
Стараємося дивитися, як машин нема, тоді тільки переходити. А що робити? По-другому тут не перейдеш. Це тільки йти або туди на пішохідний перехід, або аж, аж туди йти на пішохідний перехід. Два пішохідних переходи. Ну, на пішохідному переході теж страшно йти. Тож машини літають, і одні є, останавливаються, а другі як їхали, так і їдуть. Багато хто їде, вважає, що їхнє головне на знаки не дивляться, і пруть по прямій.
І хоча світлофори на цьому перехресті можуть зменшити кількість аварій, проте чи дійсно вони змінять ситуацію на дорозі, де всі постійно ризикують? Питання відкрите. Анастасія Вільхова, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
А у Самарі розшукують водія, який на початку лютого наїхав на жінку. Пенсіонерку він збив на пішохідному переході та просто втік. Правоохоронці встановили, водій автомобіля «Рено» рухався по вулиці сто дев'яносто п'ятої стрілецької дивізії зі сторони Орлівщини. Під час маневру зачепив перехожу прямо на зебрі. Вона впала посеред дороги та отримала травми, а керманич просто поїхав далі. В поліції вже відкрили кримінальне провадження. Якщо ви знаєте або бачили цю автівку, правоохоронці просять повідомити до Самарівського районного відділу поліції. Номери телефонів на ваших екранах. Рятувальники ж нагадують про відповідальність для тих, хто вчиняє пожежі. Лише за добу в нашій області сталося шістдесят сім займань на відкритих територіях. Загалом вогонь охопив понад сімдесят дев'ять гектарів. В Де Ес Ен Ес закликають мешканців не провокувати пожежі, адже через теплу та суху погоду навіть невеликий підпал може спричинити масштабне лихо. Нагадують, за порушення передбачено штраф від трьох до шести тисяч гривень.
Четверта весна у розлуці. У Дніпрі волонтери та родини військовополонених вийшли на акцію. Вшанували загиблих героїв України хвилиною мовчання та поділилися своїми історіями про тих, кого і досі чекають із російського полону. Репортаж нашої Вікторії Вахрушиної.
Це голод, це чути, як катують хлопців. Це було дуже важко винести морально. Ми навіть стучали в камерах, в яких ми сиділи, стучали по дверях, щоб привлекти до себе увагу, щоб вони не трогали хлопців. Але нам замикали кормушки, ті, які були, і наказували мовчати.
Жахливі спогади про російський полон розказує медикиня Вікторія. У неволю до окупантів потрапила разом з чоловіком у дві тисячі двадцять другому. Тоді виходили з Азовсталі. сімнадцятого жовтня того ж року жінку обміняли. Повернувшись в Україну, Вікторія намагалася повернути доньок, які в окупації. Зараз намагається повернути чоловіка Дмитра, який і досі в російських застінках. Нині, як і десятки інших дружин військовополонених, Вікторія вийшла на акцію.
Було важко ще те, що я знала, що мій чоловік знаходиться також на території цієї колонії. Він також з заводу «Азовсталь» потрапив до полону, і те, що я не можу зустрітися з ним. Я досі чекаю чоловіка з полону, це вже майже три роки, як він в полоні.
А от Сергій вже тридцять чотири місяці чекає з полону свого сина Вадима. Сам військовий, тож на подібні акції приходить, коли у відпустці. Родина ж, розповідає, відвідує їх регулярно.
Я мав зв'язок з сином через дев'ять днів після його полонення Азовсталі. Тобто це було двадцять дев'ятого травня дві тисячі двадцять другого року. п'ятдесят чотири хлопця загинули в Оленівці, понад сто тридцять хлопців в Оленівці поранені, в, в тому числі і мій син поранений в Оленівці. І що з моїм сином, і який ступінь поранення, і де він зараз, як його стан здоров'я, ми досі не знаємо.
Не знає долю свого брата і Крістіна, пригадує Даніїл, потрапив у полон у грудні дві тисячі двадцять четвертого на Курахівському напрямку. Тоді ж востаннє і отримувала від нього повідомлення.
Він мені написав: я повернуся, чекайте мене. І, і все, і більше він нам більше не писав. Я хочу, щоб вони почули нас, щоб вони повернули мого брата додому, тому що він має жити, він повинен бути вдома, він должен, повинен бути з рідними, з мамою, з папою. Він дуже молодий, у нього ще все життя, все життя попереду.
В підтримку своїх рідних на центральній площі утворили живе коло, розповідали історію про близьких та вшанували хвилиною мовчання загиблих героїв. А ще запалювали фаєри в кольорах українського стягу.
Кажуть, не втомляться нагадувати світу про те, що поки тут життя триває, наші військові переживають тортури.
Полонені теж хочуть жити! Всіх на всіх!
Такий захід ініціювала громадська організація «Крила Янгола» разом з родинами військовополонених. Співорганізаторка Наталя і сама вже три роки чекає з полону сина Гліба. Каже, отримувала від нього вісточку ще у травні дві тисячі двадцять другого року. Надію побачити сина не втрачає і досі.
Головна мета, щоб пам'ятали, що наші у полоні, що в країні йде війна, що багато є безвісті зниклих, багато загиблих. Про безвісти зниклих ніхто не знає правду, а про загиблих не всі ще наші повернулись на щиті додому, навіть з Маріуполя.
Загалом такі заходи влаштовують чи не кожних вихідних у Дніпрі та області. Кажуть, вони – голос тих, хто зараз мовчить, і не припинять боротися, поки кожен захисник не повернеться додому.
Поки триває пошук, надія живе. Поки ми пам'ятаємо, вони живуть.
Вікторія Вахрушина, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
Там, де не пройде навіть бронетехніка, допоможе пікап. Інтерпайп передав ще одну фронтову автівку своєму співробітнику Артему, добровольцю зе ес у. Нині він боронить один з найгарячіших напрямків. Як машини та дрони допомагають рятувати життя, воїн розповів нашому Владиславу Авдієнку.
От зараз вмикаємо два моста. Повний привід. Більше ніяких ми машин не признаємо, тому що самі проходимі це Mitsubishi L двісті та Nissan Navara.
Артем показує, на що здатен позашляховик, який передала компанія «Інтерпайп».
От можете самі подивитися. Ми ж не їдемо по дорозі, ми їдемо по траві, по снігу в коліна.
Чоловік працював підручним вальцювальника на заводі «Інтерпайп Нікотьюб». Коли почалась повномасштабна, пішов добровольцем захищати державу. Нині він на одній з найгарячіших ділянок фронту. І каже, без машини там нікуди.
А тому що не одна техніка туди не заїде, крім пікапа. Це логістика, забезпечення провізією та, та продовольство – це саме основне. У нас хлопці сидять по два місяці на позиціях.
Каже, це вже друге авто, яке передає роботодавець. Попереднє знищили ворожі еф пі ві. Але до цього машина встигла пройти майже усю географію фронтів України.
Він постійно був в роботі, в роботі, в роботі. Був навіть три рази майже знешкоджений, але все одно ми його робили, він працював.
Додає, рятувати життя допомагають й дрони. «Інтерпайп» передав його підрозділу вже з десяток мавіків. Їх використовують, аби буквально не підпускати ворога до позицій.
Дистанція між нами та ворогом півтора кілометра.
Вони починають штурм, на сімсот п'ятдесят метрів ми їх зупиняємо.
Показує відео.
Зустрів, спостерігає, інший наш екіпаж підлітає вже та знищує. Якщо не буде мавіків, ну, мої військовослужбовці будуть приймати контакт на себе.
Ірина – координаторка, яка вже два роки веде Артема. Каже, співробітники Інтерпайп, які нині в лавах Зе Ес У, отримують повне обмундирування для служби, а також коштовне приладдя та техніку, ліки, їм надають юридичну та психологічну підтримку.
Взуваємо, одягаємо по першій потребі. Все у нас є на складах, дуже якісне все, які працюють на нулі, вони, звичайно, забезпечуються і тепловізорами, і приборами ночного бачення, хімсвітло, яке потрібно, щоб пересуватися, мавіки.
Понад тисяча працівників Інтерпайп зараз у силах оборони, ще сто шістдесят п'ять повернулись до роботи в цивільному житті. Владислав Авдієнко, Євген Дрозд, новини одинадцятого каналу.
Дніпрянка Ярослава Магучих здобула чергове золото і стала триразовою чемпіонкою Європи. З другого стрибка спортсменка підкорила висоту один дев'яносто дев'ять метра, забезпечивши собі перемогу. У фіналі Магучих випередила вісьмох конкуренток, зокрема чинну віце-чемпіонку Європи на відкритому повітрі Ангеліну Топич. Це вже третя перемога дніпрянки на цих змаганнях. Ярослава стала другою в історії спортсменкою, яка досягла такого результату. Вітаємо нашу чемпіонку. І сьогодні День державного гімну України. Рівно сто шістдесят років тому на роковинах Тараса Шевченка у польському місті Перемишль композицію уперше виконали публічно. Гімн України – твір композитора Михайла Вербицького на слова поета Павла Чубинського. З першими акордами «Ще не вмерла Україна» у серці кожного з нас пробуджується гордість, сила та відчуття єдності. Ці слова лунають на передовій, в укриттях, на міжнародних аренах і в серцях мільйонів. Нехай його велична мелодія лунає по всій Україні і в день нашої перемоги над ворогом. Насамкінець про погоду. У вівторок у Дніпрі прогнозують вдень п'ятнадцять градусів, вночі плюс чотири. Атмосферний тиск сімсот сорок шість міліметрів ртутного стовпчика. За даними Д Н У імені Олеся Гончара, радіаційний фон у межах норми. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого каналу. Підписуйтеся на наш Ютуб, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, і коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі!